Людоньки, всім привіт! Інформація для всіх тих, хто розмірковує над будівництвом чи купівлею модульного чи каркасного будинку. І інформація, яка стосується проведення комунікацій, в першу чергу водовідведення і водопостачання, у варіанті, коли у вас пальовий фундамент з геошурупів, з бетонних стовпчиків там, чи ще чогось подібного. Багатьох це питання хвилює, як же воно там не промерзає, не замерзає і так далі. То от покажу на своєму прикладі. Маю сказати, що зараз перший тиждень пройшов лютого, і суттєві морози, ну це конкретно стосується мого випадку, я на Рівненщині, а ви, ну якби там, дивіться, аналізуйте, в якому регіоні ви мешкаєте, які там температурні режими зазвичай бувають. Так от на Рівненщині перші, <laughs> не перші, а єдині суттєві морози, вони були десь в грудні місяці, і це було щось типу мінус одинадцять, але одну ніч. І дві ночі попереду, і після такого морозу було там щось мінус чотири, мінус п'ять, а в середньому температура тримається там, якщо не плюсова, то в районі мінус один, мінус два. В якому стані комунікації зараз покажу, тому що от я зараз заліз сюди зафіналізувати їх, бо попереду вже морози мінус шість, мінус сім, дивлюсь по погоді так десь на декілька тижнів. І це вже суттєво за такий проміжок тривалий може промерзнути і земля, і труби, <laughs> що відведення, що водопостачання, які знаходяться в ній. Показую, як все виглядає зараз, чого я сюди в цілому взагалі заліз. Що ми маємо на сьогодні? Дивіться, оце в мене сота помаранчева труба, в якій в будинок заходить холодна вода зі свердловини з приямку. І отам далі то у нас стоїть вихід з будинку загальний каналізаційний. Туди виливається стояк якраз з інсталяції, тобто з унітазу. От у нас це каналізація йде з кухні, паралельно в неї, там де піна, входить душова кабіна, ну і в неї ж також входить рукомийник з ванної кімнати. Це все йде туди, в ту трубу, і потім отак по цій траншеї спускається вниз. У нас доволі таки непоганий перепад по висоті, і завдяки ньому вода у нас в каналізаційній трубі отут не стоїть, вона зливається в яму, і вона може навіть проходити <laughs> поверху, лежати на землі, навіть поза будинком, і нічого з нею не станеться, тому що якщо там немає води, та вода, яка витікає з будинку, вона зазвичай набагато тепліша, ніж, ніж нуль, <laughs> вона тече зазвичай, і замерзнути вона в такому випадку не може. Але якщо в каналізаційній трубі стоїть вода, то її, звісно, краще таким чином заізолювати, утеплити, ну і зробити так, щоб вода там не стояла. Ну і, власне, там по нормам десь мінімум вісімдесят-дев'яносто сантиметрів має бути мінімальна глибина, на яку ця труба, що каналізаційна, що ввідна по воді, має бути закопана. У мене Десь отут глибина до верху йде в районі сімдесяти-шістдесяти сантиметрів. Справа в тому, що ця труба, вона не повністю наповнена водою, тому що в неї вставлена тридцять друга труба з водою, чорна така, умовно кажучи, водяна для холодної води. І та труба донизу, вона сама по собі заізольована отаким матеріалом, пінопластом, чи як вона називається. Тобто у нас є повітряний прошарок, тому що у нас труба до труби практично ніде не прилягає, повітря теж тепле, якби. І у нас ще плюс утеплення донизу. Можна зробити до приямку, там вже якби по бюджету, як по вашому бажанню. Але, в принципі, от такий мороз, який я говорив, що був там день мінус п'ять, потім мінус одинадцять, потім знову мінус п'ять. Воно успішно пережило, хоча я, чесно кажучи, ніч не спав. От, а зараз от у нас морози вже десь біля тижня в районі мінус трьох, мінус чотирьох, то те, що замерзло за межами будинку, не під будинком земля, вона прям мерзла як камінь. Сюди залажу, і от у нас волога земля, вона тут не промерзла. Справа в тому, що під будинком завжди буде тепліше, сюди, навіть при тому, що воно тут продувається, от у нас повністю з краю якби все видно, все рівно тепло, яке йде від землі, воно тут трішки опирається в будинок і затримується, і все ж таки тут навіть земля тепліше, плюс у нас земля, якщо у вас вода не затікає, вона не волога, тобто вона не так промерзає, як та земля, що є за межами будинку, вона суха, якби, ну і власне, ну да, ви побачили, яка вона суха, <laughs> жартую. Але в цілому тут сухіше, от навіть в мороз я заліз, кучки землі, вони сухі, я їх можу взяти і засипати канаву. Власне, для чого я сюди заліз. Але ще додатково я хочу взяти і утеплити оцю трубу, навіть при тому, що там всередині йде тридцять друга утеплена труба. На всякий випадок хочу утеплити отакою штукою ще й ззовні. Обмотати скотчем і прикріпити. Отак воно одягається на трубу. Можна в декілька шарів, якщо прям дуже турбуєтесь. І по суті все. І нічого йому не станеться. Тут далі прохід запінений, можна теж додатково там запінити або замотати цією штукенцією. Ну і по суті все буде працювати. Це каналізація, тобто, повторюсь, вона йде тепла, вона не промерзає, вгору холод не тягне. І по суті, ну це так би превентивно замотано утеплювачем. Хоча, по суті, цього можна і не робити, якщо там вода не стоїть. Ну, власне, погнали робити далі. Ну що, тут отак утеплено. Можемо тепер закопуватись. Ну що, все засипано. Тут утеплено. От тепер подивимося, <laughs> як воно буде. От кірку промерзання видно на цій землі. Я з неї трішки підкопався. Маю сказати, що навіть якщо я думав, що тут буде дуже зручно щось робити, то я скажу, що зараз хочеться вийти і полежати. Хоча я декілька разів виходив, відпочивав, бо неймовірно зігнутий, ти не можеш нічого зробити. Тільки лежачи щось. Ну, але хоча б залізти, проконтролювати комунікації все ж таки набагато легше, ніж якби це було залито собі в монолітну плиту, і ніхто б туди не дивився, не лазив, воно б працювало.
Важливе зауваження. Після того, як я замотав трубу з холодною водою, закопав повністю комунікації і холодної води, і каналізації, пройшло десь два тижні, якраз вдарили суттєві морози, мінус одинадцять, мінус дванадцять найнижче, що було те, що я помічав по термометру. В день температура підіймалась десь мінус чотири, мінус п'ять, і нічого не сталося, вода працює, каналізація також працює. Тут важливе зауваження зробити стосовно того треба, що в цьому будинку ми проживаємо постійно. Тобто або вночі хтось встав, там змив туалет, як мінімум кожен вечір ми ходимо, приймаємо ванну, іде злив теплої води по каналізації, чим частково підігрівається від холодної води, адже, як я показував, ще при будівництві будинку у нас вони, ну, практично в одній траншеї певну кількість відстані проходять, якби. І саме через це у нас, можливо, все окей. Але якби це був, наприклад, відпочинковий будинок, який залишається там на тиждень, на два, може навіть на місяць, ніхто не проживає, вода не рухається туди-сюди, то я все ж таки закладав би тен для підігріву. Є спеціальні зараз дроти, які кладуться паралельно з трубою холодної води, і вони чи по таймеру, чи розраховується їх потужність, постійно підігрівають цей ввід, і нічого з ним не станеться. Тому що як би ви не намотали ту трубу, скільки б утеплювача ви не дали, якщо мороз присутній тривалий час, там тиждень, наприклад, то прошарок повітря і вода, вони все-таки промерзнуть і може бути лихо, труба може тріснути. Я навіть частково жалію, що собі не заклав цей тен, тому що, ну, це зараз ми тут проживаємо постійно. Можливо, десь треба буде там взимку кудись поїхати на канікули чи на відпочинок, чи мало що може трапитися, і в такому випадку я вже суттєво турбувався. Тому зробіть, якщо хочете спати спокійно, навіть далеко десь від будинку чи в будинку, це не так дорого коштує, але це зніме велику частину головної болі. Такі мої думки, ви свої думки чи досвід пишіть внизу, щоб люди знали, як треба робити правильно. І також у мене питання стосовно того, що люди писали, що от по якимось нормативам неправильно в одну траншею закладати каналізаційну трубу і трубу з подачею холодної води. Хочеться зрозуміти, в чому логіка і чому не можна. Тому що, ну, я не знаходжу якихось перешкод, чому так робити не можна. Навпаки, тільки плюси, тому що каналізація, якщо в ній вода не стоїть, вона тепла, от якраз воно підігріває. Холодна вода, якби, ну, чим вона може каналізації нашкодить?
Теж не знаю і не розумію. Менше під будинком треба копати, одна траншея, воно заклалося все в одну. Особливо на пальовому фундаменті не буде просадки, коли в тебе менше траншей. Ну, це мої такі думки. Напишіть, якщо знаєте внизу, чому так робити не можна. Буду вдячний. І дякую за відео, за перегляд. Якщо було цікаво, корисно, поставте вподобайку і до нових зустрічей.